Казали, що ми не повинні жити на світі, тому що ми є рома. Ми спорчена нація.
Тот ішов із тим кулеметом, та він стріляв, а вони тут у яму падали. А далі тот ішов, трактор поверх них, та лиш мішив їх, та десь кров сілько було верх того, верх тих ямів. Та губили їх.
Жив один гаджов коло нас, та коли видить, ож ідуть у двір, а він нараз брав тингіріці та сяк. Та шарали, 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 ож кличе курей, а то нам давав знати, ож іде поліція. Наша сім'я було 12 чоловік. Шість братів і шість сестер. Мама плела кошарки із соломи і акації. Плела кошарки та так нас кормила.
Так я з 33-го, а війна ся почала у 41-му році. Та йшли сьме у хащу, не слобідно було в хижах бути пила путя. Гнали геть, які вже наші, бо казали також, <clears throat> німці будуть видіти дівків, а що в дворах будуть повертати, а люди не будуть, та будуть убивати. А й вже коли було 4 години, кілько ми мали бути в хащі. Бо були сьме там, кожен собі накопувало такі ями. А дерево обрубували та примітували деревом, що то дерево там, бо не видко.
Було п'ять ромських хат, де я жив. То коли приходили, то говорили: «Шоро козов». І ми всі строїлися. Діти всі ми строїлися і кожному пльотку давали. А за що, не за що. Даже я получав. Третій рік мені йшов. І мене дуже вдарили. І я впав і потеряв даже сознання. Маму добре били, та й ко май старший був. Ото я запомнив добре.
Укопували такі шанці, десь укопали, та вони єдним боком і другим мали поставати і діти, і жони. Ну, а тот ішов із тим кулеметом, та лем стріляв, а вони в ту яму падали. А далі тот ішов, трактор поверх них, та лиш місив їх, та десь кров сілько було верх того, верх тих ям. Та губили їх.
Нас дуже били. Нас не уважали вообще. І казали, што мы не должні жити на світі, потому што мы є рома. Мы спорчена нація.
Сміховали ся, убивали, жіны брали, сміховали ся з них. До хыжів метали із путя, гранаты до хыжів метали, абы ся розбивали хыжі. Хоч хтось быв у хыжі, хоч не быв, метали тоті гранаты. Хыжі, што є, вшытко погорить, починить ся.
Нас собрали у селі, мене з бабушков забрали, та й маму забрали. Та одвезли нас у Мукачево. Там усіх згуртовали, там на полю, обгородили нас, і там мы были дві неділі. У неї коса была дуже богата. Така коса была, і была до сих пор. І коли нас німці туды забрали, її одрізали. Каже: «Што ты будеш, каже, ходити з косов, каже, ты ж всьо равно, каже, спалиме тебе». Мені деколи й сниться. Та я й зробив із сього косу, щоб вона мені напоминала її косу. Вроді та коса у мене в руках її.
Людей не было, людей позабирали в войну, а котрых не в войну забрали, та забрали до Мукачова у тот лагер. Бо казали так, ож котрі люди суть дома, та носять партизанам у хащу їсти, та бо не было людей у селі. Бо вже пак, коли ся война кінчила, та бувало, єдна там йшла туды до нас, од мамці, деколи, та говорила, та кажу їй: «А пак діти ти де?» Каже: «Не є, каже, діти, каже. Не є, бо кой убивали, каже, та нас, каже, котрі сьме были такі молоді, было єдно-двоє дітей, каже, та діти не давали. А нас забрали, а діти, каже, гет, каже, там погубили».
Тьотька, тю-тю-тю.
Никай воду, не є. А ты што не йдеш їсти, ты, бетяре? Жив єден ґаджо коло нас. Та коли видить, ож ідуть у двір, а він нараз брав тинґіріці та сяк. Та шарали, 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 ож кличе курей, а то нам давав знати, ож іде поліція. Нас усіх ховали під кроваті, під корыта, ко як міг тілько. Там ховали ся, всіх дітей ховали. Бо говорили, што будуть нас у колодязь кидати. А ні, та забирати нас, діти будуть забирати на кров. Та зато нас ховали.
А то небого, най Бог забарує. А та челядь што пережила, та пережила. Што з страху, што з страху, што з голоду. Ну, та пак уже кой ся кінчила, ну, та вже тогды людям дали так, ож обы люди йшли, бы ся село збирало, ровтов так. Цілоє село, і жоны, і люди, і діти, всьо геть.
Дуже сьме тяжко жили. Я їв лободу, кропиву, ну, жалива, по-нашому жалива. Жаливу варила нам. А лупину лупила мама із крумплю. Та на шпор та сушила. А мы то доїли. А кідь я хотів штось їсти солодкого, та біг им у ліс, та называло ся Божа манна. А то каждый листок быв сладкый. Сяк листок узяв, облизав, сладкый. Другый облизав. Ну, за 2, за 3 часа я наїв ся.
Їжте неволі. Ух. Было дерево, то буков дуже рясный быв, та то падало долі, того было на землі так, што было за знап'ять, та за тілько было, што не треба было збирати, мож было руками харапати. Та ото сьме брали, та там сьме собі в ямах лущили, то та їли сьме, ото. А другоє брала мама домів, та лущила, та кідь было мукы мало, вадь што, та вклала в ту палачиндовку, бо то такоє было мало ги масноє. Та розчинила, та сыпала в тото, То та чинила нам такоє із мукы, гикой рідкоє такоє, лише кобы сербати не чинила, то канвач такоє, і ся чинить. А й налє воды та розколотить у ту муку та улє там, де та, што кипить. Ото закипить, ото нам ляла <clears throat> по ложці по кілько. Ну, та мы малі были, та нам май усе лє більше. Они поїдять своє та йдуть уд нам. Тот старшый май, ото такый читавый май быв. Прийде, лиши мало браткови. А я кажу: «Та чекай, най я раз їм». Бо, кажу, я голодна. Тако є, што стілько май много, што ся наїм, та тогды му лишу. Ото, а він як уїсть ото з блюда, та обстане ся по блюдови, та лє собі воды там. Та сяк розколотить, та уп'є то.
Я запомнив. У 49-му році, ну, я не знав, якый быв праздник. Та й мы йшли. І дітвора йшла, та кричали: «Ура, ура, ура!» І я тоже кричав: «Ура!» Люди говорили, што наконець-то, каже, мы будемо жити добре. Я Україну люблю і переживав. Мої діти плачуть, моляться. Моляться за Україну. Тому што не можна так. І мы должні помнити усе. Я вірю, што наша Україна й останеться нашою. Я вірю в то.
Буду шити, прясти, зеленоє жито жати на Україні далеко. Ти ж йдеш туди, а я йду далеко.